Так, всім привіт, слава Україні. На Комуняві. Приїхав до пана Дмитра.
Отако.
Він не вб'є, не, не вдарить.
Ні, не буде.
Ну, може натягніть на нього, бо Богдан видів.
О, дивись.
Жеребець продається, так?
Отако я вбігаю. Конечно, грабів.
О. Пів хомут.
Отакі піддубки. Отако так. Б'є.
Зараз відріжу, то я там Богданові вже скину. Відео.
Так і отак я роблю.
Діма, жеребець продається? Я так чую.
Такі піддубки в мене. Отак.
Жеребця продаєте?
А?
Продаєте жеребця?
Робимо продає буде.
Номер телефону лишу у вашому описі.
О! Отако, панове. Отак, панове, отак я бігаю. Отак. Отут я таке зароблю і отак, аби не терли, як йому казав, отут до хомута. О, защепив.
Угу.
І отак. Так само з другого боку. О. І тепер отак. Ось підчеревина. Защіпаю. А цим ланцюжком. Тут. А, ці, а цим ланцюжком. Отут я під'єдню, тут вже невелико. Ну, як мега більший кінь, то оце ми закручую і собі посуваю сюди. Ззаду вперед скільки треба, на, до, залежно до коні, все підрегулюю так, аби не того, тут позверху випускається.
Угу. Він десь він, він висоту має.
І тут ще одна, коли я покажу той хомут, панове, то я казав, що в мене є великий. О!
Так, ну,
Все, отакий хомут. Ось зараз я рулетку замірюю.
Коня з хомутом продаєте чи ні?
А?
Коня з хомутом продаєте?
То я знаю. О, в мене тут є о, тридцять два, і тут є світлості шістдесят п'ять отако. Ну, шістдесят чотири.
Угу.
Але він великий. І він тут може сі... Отут він се розпускає. О, отак я зробив так, що кишка в мене розірвана. Тут лента з пили, я прикручую, кладу, як треба ширше, ширше, вужче, вужче, так само, як і на сім.
Угу.
На сім коні, на, на коні хомуті.
Він у тому хомуті їздить?
А?
Е, він у тому хомуті їздив, огір.
Так, все хомут себе цього коні хомут. Але що то то? А той хомут ще більше.
Як це він називає?
Стан.
Як це він називає?
Кашники називають.
К. Якби хто собі хотів, може продати. У ньому перинську є двоє лошат. Файна лошечка в небілові. Лошечку десь буду їхати знімати.
О, і все. Це хомут, от видиш, в мене кишка тут. Не суцільна. Отак я кишку, видиш?
Ага.
Я собі коли треба на любого коня попускаю на цих болтиках. Кишка тут суцільна, так як у себе так робить. О, я собі можу регульнути, а кінь поправився. О, скільки цей хомут менше від того. О, на базан видів. Все ще на коня. І його ще можна не розпустити, що вверху, ну він дуже великий.
Ну.
Така подушка яка. О, рубінь. Ось такий хомут.
Може бути на паровку?
Ну, то я від нього багато лишив я.
Я знаю, що много. Файний лошук перенську від нього.
Баренську є від нього багато лишив.
Двоє чи кілька, двоє віддав.
У Юрка не било від нього лошичка.
Ну.
У Романа від нього коник.
Коник такої масті гей він.
Ходи тепер лошичка я прийшов.
Зараз тільки. Ще одна хвилина.
А?
Ще одна хвилина, я закінчу і вже рушка окремо знімемо.
Добре, добре.
Так, і жеребець на продаж. Називається каштан. Жеребець великий є. Довгий, широкий.
Ціну кажете?
А?
Ціна.
Та ціна договірна, ну то я.
Ціна договірна.
Так, плюс-мінус.
По телефону ціна.
Кажу, що такий кінь менше двох не буде коштувати.
Ясно діло.
Бррр. Має ші- шістсот тридцять, шістсот двадцять, як коли на вазі.
Кінь це поправляє та й худає.
Та який шістсот двадцять, що ти?
А? сімсот двадцять, сімсот тридцять, сімсот двадцять, як коли важить? Я вага можу загнати на вагу.
Перед має широкий.
Шість років йому, сім буде в травні. Буде сім.
Всім буде в травні. Заганяйте на вагу. Такий віз. Така. Так, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.